Пісня гурту «Еней». Називається вона «Там, біля тополі». Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, і сина все чекає, та в Бога вже його.
Ми відродимо наш Донбас, і ми зробимо нашу Україну найкращою країною на всьому земному шарі.
Мене звуть Марина Данилова, я волонтер української армії. Ну, за фахом я працюю вчителем в школі. І сьогодні на цей концерт попала випадково. Мене запросила ем, пані Надія Ксенчук, це голова департаменту освіти. І я не збиралась поїхати, ну так сталося, що я тут. Я просто щаслива, що на цьому концерті. Такий позитив величезний. Я розчулена і виступом артистів, і тим, як зал, я, до речі, з Слов'янська, як краматорська публіка зустрічала їх. Ну, враження найкраще. Я вдячна дуже акторам за те, що вони приїхали, півтори тисячі кілометрів приїхали і подарували нам це свято мистецтва. Ну, хочеться, щоб це стало традицією для нашого краю.
Не стидайся, це твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, там де батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, там де батька нормальним.
Меня зовут Татьяна, я очень впечатлена от концерта. Настолько было все замечательно, я считаю, что нашему городу это необходимо, и а, спілкування на рідній мові – це дуже гарно.
Добий бродяга п'ятку і поїдь, файне місто Тернопіль. Мене звати Каршневич Дмитро, я працюю в Львівському національному театрі імені Марії Заньковецької актором. Ми приїхали сюди із певними переживаннями, тому що не знали, як тут сприймуть те, що ми будемо робити, те, що ми будемо співати. Але тішимося дуже з того, що люди дуже гарно тут приймають, тепла, хороша публіка. Як і військові, так і цивільні люди дуже гарно сприймають наші ці концерти. Я вважаю, що такого треба робити побільше, щоб місцеві люди знайомилися з тою музикою, яку ми співаємо, і, і, і обмінювалися культурно одні з одним.
Поїздка дуже насичена, бо два виступи в день, тобто і це військові частини, і для цивільного населення, будинку культури, тобто ми були в Сватове сьогодні, в Краматорську, значить, ще завтра. І, тобто, за фактично неповний тиждень одинадцять чи дванадцять концертів.
Концерти йдуть як в військових підрозділах, так і в районних центрах, і обласних центрах, в, міст, у великих містах Донбасу. І ми вражені тим, що людям насправді бракує цього спілкування, чистого, щирого українського спілкування. Зали, що в Сватовому, що в Краматорську тут, переповнені, і люди сприймають дуже-дуже тепло концерти. Це, я рахую, є важлива робота, і її треба постійно продовжувати і робити.
З, з людьми ідеологічно, донести до них тепло, я зрозуміла давно, і, власне, через те була ініціатива і з мого боку, яка була підтримана заньківчанами, провести такі, такі тури. Крім того, ще хочу сказати таку річ, що ми не тільки, я не тільки займаюся, власне, з нашими заньківчанами і з артистами в плані культурного обміну «Схід-Захід». Я ініціювала, будинок офіцерів підтримав і підтримали мою ініціативу інші військові частини, з якими я спілкуюся. Ми хочемо спільно зробити проєкт, тобто ми його вже запустили і зараз займаюся організаційними питаннями з приводу роботи з підлітками. Проєкт називається «Весела писанка». Ми знаємо, що вже скоро наближаються, за місяць часу наближаються Великодні свята, і ми, львів'яни, маємо дуже гарний досвід, маємо гарну традицію писанкарства. І, власне, в той напрямок хочемо розвинути. І, власне, от щойно спілкувалася з відділом, з керівником відділу культури Донецької області, управління культури, перепрошую, Донецької області з приводу реалізації того проекту. І я бачу, що місцева влада, місцеві, особливо молодь, дуже зацікавлена в такому спілкуванні, і їх традиції відновлення, поширення тих традицій, які є, які були споконвіків в Україні, їх цікавлять. І